Доброго дня, брат, брати, сестри, хай Господь благословить нас. І сьогодні також ми з вами роздивимося Слово Господнє, яке нас надихає жити, творити, йти за ним і вірити в те, що Господь дає нам все необхідне. І сьогодні ми з вами поговоримо про мир з Богом. Мир з Богом. Що таке мир з Богом? Це важлива частина нашого життя. Коли ми маємо мир з Богом, то все остальне, воно прилагається. І я хочу зачитати місто Писання, це Римлянам п'ятий розділ, перший вірш каже так. І так, і так, отже, виправдавшись вірою, майте мир із Богом через Господа нашого Ісуса Христа. Так каже Його Слово. І це важливо, мати це в своєму житті. Знаєте, я розповім вам одну історію, коли в аптеку зайшла маленька дівчинка. І вона попросила, каже, в мене є небагато грошей, в мене трішечки їх є. І подивившись на, на продавця, й каже, я хочу, щоб ви мені дали щось особливе. І аптекар сказав, що ти, дитина, хочеш? А вона каже, щоб мир для серця моєї матері. І вона е, дуже дивилась йому в очі. І аптекар не знав, що сказати. Але через якийсь час він побіг у кімнату і, і попросив, сказав, Сара, зайди сюди. І він сказав, тут є людина, яка прийшла до тебе і хоче щось спросити у тебе. І дівчинка протягнула до неї і каже, я, я чула, що можна купити мир, мир в сер-, для серця. Але вона каже, зараз. Взяла вона Біблію і пішла з нею до її матері. І там душа примирилася з Богом. І вона приобрела мир з Богом. Це те, що важливо, мир для нашого серця. І коли дівчинка, коли донька прийшла, то батько спросив, ну ти щось дала цій людині? Він, вона каже, да, я приобрела душу для Господа. І батько заплакав. І він сказав, я також хочу мати мир для серця. І як потім дочка сказала, ця маленька дівчинка, вона, Бог через неї приобрів дві душі, які получили мир з Богом. І сьогодні я також вам бажаю, щоб ви також мали мир з Богом і Божих благословінь вам в сьогоднішній час. Амінь.